Да. Тому я вважаю, що перше – це засуха, другий ще це військовий стан і війна, яка відбувається, на жаль, і чоловіків не вистачає, чоловіки багато хто воює. І третє, я би на що звернув би увагу, це гроші, які будуть коштувати топлива. Да, це, так скажемо, основні три напрямки, де потрібно нам подумати, як ви вирішите це питання. Ну, давай говорити відверто. Яким чином ми можемо допомогти засухи? Ну, яким чином, да?
Ніяк.
Якщо погода буде, але хочу сказати, що, слухайте, ну це посівна, вона ж відбувається і травень, і июнь, як буде, червень, да.
Ми на це вплинути не можемо. А червень.
І в червні так відбувається посівна. Вот. Главное, яка буде погода у нас протягом року. Але хочу сказати, що у нас дійсно ми зараз, у нас стало менше землю, яку ми обробляємо, але якщо засухи не буде, то ми зможемо забрати урожай стільки, скільки і в минулому році.
Площа.